Вітаю всіх близьких, рідних, друзів, церкву, глядачів. Декілька думок, як завжди, вранці, і ми разом з вами помолимося. Ми не так давно ми святкували це свято Трійці, і читаючи сьогодні текст Святого Письма, я зважив на те, на таку могутню дію Святого Духа в тому, що казав Господь Ісус. І я собі розумію те, що Господь, Він відкриває розум і серце для того, щоб збагнути, бути скерованим Святим Духом, щоб те, що казав Христос, воно прийшло в наше життя. І сьогодні, читаючи п'ятнадцятий розділ Івана, дуже люблю Євангелія від Івана, ось, і четвертого віршика, всім відомі тексти, ось, але я сьогодні зважав на них з точки зору того, тої дії Святого Духа, щоб це могло здійснитися, здійснитися в славу Божу. Ось він каже так: «Перебувайте в мені, а я в вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Хто в мені не перебуває, буде відкинений геть, мов та гілка, і всохне. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки бажали, просіть, і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, щоби ви приносили багатий урожай і стали моїми учнями. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас, тож перебувайте в моєї любові. І я собі розважав на те, що це оцю функцію, щоб я мог дійсно пірнути глибоко в Ісуса Христа, в Його серце, в Його бажання, то все чинить Святий Дух. Перше, він, що він робить, він відкриває мій розум для того, щоб зрозуміти Божу правду і Божу істину. Дуже багато людей не можуть зрозуміти Слово Божого, бо вони не звертаються до Бога, не йдуть, щоб Дух Святий відкрив розум і дав смак того Слова, щоб дійсно все більше і більш занурюватися в Ісуса Христа. Дух Святий, Він не тільки занурює Божий народ в тіло Христово, в церкву свою, але Він і занурює кожного нас, з нас в Ісуса Христа.
Щоби я собі роздумував сьогодні, щоби бути більш зануреним в Ісуса Христа, що робить Дух Святий, бо Він є святий, Він очищує моє серце. Яким чином? Він просвітляє моє серце, і Він веде мене до каяття для того, щоб кров Христова могла очистити мене. І всім відомий віршик Матвія п'ять вісім, що блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Це дуже важливо. Він осяює кожен куточок мого серця. І щоб більше бачити і чути, і бути глибше зануреним, дуже важлива чистота серця, і Дух Святий, Він впроваджує нас до того. А чим глибше ми в Ісусі, Дух Святий занурює нас, то ми маємо більше сили, і ми можемо принести більший врожай, як тут Господь каже, що якщо ми в ньому не, пере... не будемо пробувати, не будемо занурені, то наш врожай, він буде як та гілочка, яка суха. Чому? Бо без мене не можете робити нічого. І Дух Святий, Він завжди буде вести, занурювати, тягнути нас, упроваджувати, надихати і давати нам напрямок, щоб ми рухалися в ньому і були як, як можливо більше, глибше в Ісусі Христі. І тому, що він каже, коли ми читаємо до Єфесян, шостий розділ, двадцятий віршик, він каже про що? Щоб ми не шукали своєї сили. А що ми шукали? А щоб ми шукали сповнення Святим Духом, то перше. І наступне він каже так, десятий віршик Єфесянам шостий розділ. Нарешті зміцнюйтесь Господом та могутністі Його сили. І Дух Святий, він, що він робить? Він не тільки занурює в Ісуса Христа, але Він ще приводить до розуміння, що сила тільки в Господі. І він каже, що коли ми докладаємо зусиль, рухаючись все глибше і глибше в Ісуса, ми можемо бути більш і більш людьми, які приносять більше плода. Наступне, про що я думав, що чим я глибший в Ісусі Христі, ось то більше приходить моє пізнання, хто є Він. Розуміння, Дух Святий відкриває серце, і Він дає нам розуміння, хто є Господь, і з того виходить дуже багато Божих благословень. Розуміння, хто Він є. І Іван каже, перший Івана, п'ятий розділ, двадцятий віршик, він каже наступне. Я хочу зважити на це, що Дух Святий, коли Він занурює нас в Ісуса і робить нас глибокими в ньому, Він приходить, дає нам знання, хто є Господь. Сьогодні дуже багато людей по-різному сприймають. Хтось каже, що Він тільки гарний вчитель, він той, хто почав якусь нову релігію, він може бути пророком, хтось каже, він просто чоловік або ще хто то. Але дивіться, Ісус Христос, Він сам не одного разу, коли був на цій землі, Він питав у людей, у своїх учнів, за кого приймають мене люди. Дух Святий – це Він відкриває розум і цю а, Божу правду про те, хто Він є. Знаємо, що Божий Син прийшов і дав нам розуміння, щоб ми пізнали істинного і перебували в істинному в Його Сині Ісусі Христі. Чому? Він є істинний Бог і вічне життя. І тому Дух Святий, який занурює нас в Ісуса, Він відкриває абсолютну Божу правду, хто є Христос. І Він тут підкреслює, Він є істинний Бог і життя вічне. Чим глибше ми, Дух Святий занурює нас в Ісуса Христа, тим ми робимося більш керовані Ним. Бо ми сприймаємо Божу волю як постулат істини, а не як те, що, ну, якби люди рекомендують, як рекомендацію. Це як те, що до дії. І коли ми так робимо, то що трапляється? Ми керуємося Святим Духом. Римлянам вісім чотирнадцять Павло каже так: бо всі, хто керовані Святим Духом, то є діти Божі. Я собі сьогодні задавав це питання, наскільки легко а, Господу Духу Святому скеровувати мною, наскільки я піддатний до того, щоб Він мене скеровував. Знаєте, і Господь каже, що дуже важливе м'яке серце. Але Павло дає рекомендацію, коли ми читаємо Святе Письмо, він каже, що робить? Будьте розумні. Не так, як люди світу цього не розумні. Що робить? Сповнюйтесь Святим Духом. Коли я наповнююсь їм, я якось собі згадав про те, що люди, які скеровуються Святим Духом, це як люди, які їдуть на автомобілі, якому шини всі гарно накачані, які наповнені. Це те, що допомагає руху. І я хочу зважити на те, що Дух Святий, який скеровує, він завжди буде скеровувати в нас в пізнання Христа. Він буде нагадувати все те, що казав Господь Ісус. Він буде давати бажання і радість в тому, щоб виконати Його волю, бо це принесе славу Господу. Ще я собі думав про те, що, що робить Господь. Він відкриває і Він дарує мудрість і дарує нам знання. Коли ми читаємо перше Коринтян, перше Коринтян, другий розділ, ось Павло каже про це дещо, і це, на це важливо зважити. перше Коринтян, відкриємо і другий розділ. Ось, і він говорить наступне, з дев'ятого віршика він говорить так.
Але як написано, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не приходило, те приготував Бог тим, які люблять Його. Нам це Бог відкрив через свого Духа, бо Дух досліджує все, навіть глибини Божі. Зверніть увагу, Він веде нас для того, щоб ми могли зануритися в глибини Божі, щоб не були ми просто діточками, які хитаються в сумнівах. А він каже, він веде до глибин цих Божих. Так само і, і Божого ніхто не пізнав, хіба тільки Дух Божий. Ми ж одержали не духу світу, а духа, який від Бога, щоб знати, що даровано нам а, Богом. Ось. А про що й говоримо не вченими словами людської мудрості, але навчені Святим Духом, порівнюючи духовне з духовним. І це дуже важливо. Він відкриває розуміння. Знаєте, дуже багато людей, вони дуже поверхньо сприймають і не шукають, і не копають, і не дозволяють, щоб Дух Святий занурив їх в Ісуса, в Його Слово, в розуміння цьому, бо в цьому є велике благословіння. Це дарує радість кожній людині, яка все глибше занурюється Духом Святим в серце Ісуса. І тому я би сказав так, чим глибше ми в Ісусі, тим більше ми сповнені миром і сповнені Божою любов'ю. І ми читаємо перше Солунян п'ять шістнадцять, Павло каже, завжди радійте. Филип'ян чотири чотири, він каже, <clears throat> що радійте, і ще кажу раз, що робіть? Радійте. Івана, п'ятнадцятий розділ, одинадцятий віршик, Господь каже, ось сказав я вам, що радість ваша моя хай буде у вас перебуває, і радість ваша нехай буде досконалою. І я хочу зважити на це, що кожного разу, коли відкриваєш Слово Боже, я завжди прошу Дух Святий, ти занурюй і кажи. Скільки я читаю Біблію, кожного разу, коли я прошу цю допомогу, і Дух Святий веде в цьому, завжди знаходиш діаманти Божої премудрості, як тут написано, що ми ж одержали не духа світу, а духа від Бога, щоби знати дароване нам від Бога. Дуже багато людей скудно живуть християнським життям. Вони не занурюються в серце Боже, не занурюються в Ісуса. І Він, Господь, каже, це мій принцип. Чим більше ти в мені, а я в тобі, тим більше ти пізнаєш рознобарв'я і яскравість життя моє в тобі, а твоє в мені. Ось. І тому хочу зважити на це, що говорить Господь. Він говорить про те і запевняє, що чим я глибше в Ісусі, тим більш глибший Його покров і Його захист для мене. Ісус каже, ось я вами по всі дні. Чи не втрачаю я зв'язок? Чи я розумію, де я є? Що я є біля самого серця Божого? Господь каже, як ми читаємо Римлянам, і Павло говорить про ці речі, він нагадує, що ніхто і ніщо не може вихопити нас з обійм Божих, з Його любові. Каже, не смерть, не життя, не якесь створіння, ніщо не може. І тому, згадуючи про те, що Дух Святий прийшов, Він торкнувся мого серця, Він повів мене дорогою спасіння. Він каже, щоби я біг до досконалості. Яким чином? Дозволяй Духу Святому занурювати все більше і глибше в серце Боже, в серце Господа Ісуса Христа, бути глибокий їм. Ось. І чому це так важливо? Бо я кажу про те, що Слово Боже підтверджує, що чим глибше я в, в ньому, тим глибше, щиріше і гарячіше моя любов до нього. І він каже так, що а надія, вона не засоромлює, тому що любов Божа вилилася Духом Святим в наші серця. Це не засоромлює. І тому чим глибше ми в ньому, тим більше є проявла, проявляється Його життя в мені і через нього. Чи він помітний в мені? І Петро, прочитайте це, друге Петра, перший розділ з другого по одинадцятий віршик, він каже, що все даровано для життя і побожності, але ви докладіть всі зусилля, щоби побачити Божу дію у вас і через вас, щоби плід ваш не тільки був, не тільки пробував, а щоби він помножувався. Ось, і знаєте, ще є такі, згадуючи ці глибини Божі, завжди повертаюся, дуже мені подобається думка Святого Духа, от, через Єзекіїля, сорок сьомий розділ, і він говорить так, що провідник знову повів мене до входу в храм. Тут я побачив, як із-під порогу храму тече на схід вода. І знаєте, я собі хочу зауважив сьогодні, що це Дух Святий, от з той теми, яку ми сьогодні розглядаємо і роздумуємо, це Він веде до глибини. І далі він каже, що цей провідник, що він зробив? І він повів його до води, і було води до кісточок. Він повів далі, і води вже було по пояс. Він повів ще далі, і написано, що тут п'ятий віршик, що потрібно було плисти, потік став непрохідним. Я хочу сказати, що, знаєте, інколи люди дуже бояться, і вони все ще йдуть там, де цей потік прохідний. Знаєте, що хоче Дух Святий? Ми, ми говоримо, Він занурює в Божі глибини. Він каже, йди за мною, і ти побачиш дещо більше.
І знаєте, мені дуже до вподоби про те, що казав Павло, коли він казав про своє пізнання Господа Ісуса Христа. Він каже, я від цього відмовився. Все оте, воно для мене як сміття, ради одної цілі, яку я вибрав собі, щоби пізнавати Господа, щоби знайтися в ньому не зі своєю праведністю чи святістю, а з тою, що по духу. І він каже, тому я докладаю всі зусилля, я забуваю все те, що позаду, бо попереду мене ще цілий океан пізнання і глибини Божої. Якщо то робив Павло, і він мав на те велике бажання, наскільки більше повинен це робити я і кожен з нас. Знаєте, барви християн, Христа і барви християнського життя, вони завжди від того, наскільки глибоко я дозволяю Святому Духу занурити мене. І знаєте, Павло каже, що ви не вгашайте Духа, тому що Він хоче вести вас до тої, до середини того потоку, де вже не треба йти, а треба плисти. І тому це дуже важливо. Не зупиняймося. Чим я, Дух Святий глибше занурює мене, тим більше Слово діє в моєму житті. І Павло каже, Колосянам три шістнадцять, він каже, що щоби Слово Христово, воно пробувало в мені рясно, рясно. Щоби це так, як якась ємність, яка дуже втрясана, щоби туди якнайбільше влізло. І я хочу сказати про те, що ми починаємо розуміти і наповнювати Словом по мірі пізнання, по мірі керування, по мірі бажання. І тому це є одним із таких моментів благочестя Божого, коли я наповнююся Його Словом. Тому що Його Слово, воно дещо відкриває. І це всім відомий віршик, коли ми читаємо Євреям, післання Павла, і це у нас четвертий розділ. <clears throat> Четвертий розділ, і ми тут читаємо Євреям четвертий розділ, дванадцятий і тринадцятий віршик. Євреям четвертий розділ з дванадцятого віршика. Адже Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча, воно проникає аж до поділу душі й духу, суглобів і мізок кісток, судить думки і наміри серця, і немає створення, яке б сховалося від нього, але все оголене і відкрите перед його очами, йому дамо звіт. Інколи люди не занурюються і не дозволяють Духу Святому занурювати в Слово Боже своє серце, свій розум.
свій дух. І Павло каже, чому інколи це страхає людей? Бо Слово Боже, воно відкриває, по-перше, правду Божу, а друге, правду Божу про мене. Воно показує мої недоліки, воно показує всі ці речі, з якою ціллю. Знаєте, я собі роздумував про те, що чим більше Господь через Слово і Дух Святий очищує мене, тим глибше я можу зануритися в Ісуса Христа, тим більше і яскравіше відкривається Божа блага, благість і благодать в моєму житті. Це приводить до великої, до великої радості в серці християнина. І тому сьогодні є питання. Питання, чим я можу виміряти, наскільки я є глибокий. Це вимірюється моїм пізнанням Господа. Це вимірюється тим, наскільки я дозволяю Духу Святому рухатися, наскільки я його не вгашаю, наскільки я його даю йому можливість працювати в моєму житті. І знаєте, наскільки мій дух, він має перемогу над моєю плоттю. І я собі сьогодні роздумував про це, що чи готовий я дійсно пізнати, наскільки Господь, Він хоче занурити мене в своє серце, наскільки Він бажає ще більше і більше, щоб я занурювався в нього. Тому що є, є цей результат, про який каже Господь. І Він каже про це. Про що Він каже? Він каже про наступне. Він каже, що якщо це так, я буду. Він каже, наступне трапиться. У цьому прославлений мій Отець, щоб ви принесли багатий урожай і стали моїми учнями. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Він каже, як резюме, тож перебувайте в моїй любові. Знаєте, інколи люди, вони кажуть і, і промовляють про безмежну Божу любов. Господь каже, тримайтесь моєї любові, не полишуйте її, не виривайтесь з моїх обійм. Чому? Бо Він каже, що як полюбив мене Отець, так я полюбив вас, перебувайте в моїй любові. Ось, і він каже, якщо будете зберігати мої заповіді та перебувати в любові моїй, так само, як я, зберігши заповіді мого Отця, перебував в його любові. От, щоб це було стимулом, щоб це було сенсом життя, тому що через це Господь, Він дає цю велику радість. Радість, незважаючи <clears throat> на те, що навколо, незважаючи на ці всі тривоги, обстріли, на всі втрати, які ми маємо. Він каже, чим ти будеш глибше, ти в мені, ти побачиш більше того всього яскравого багатства, яке я хочу тобі дати. Щоби ти побачив глибину моєї милості, мого захисту, моє, моєї заботи про тебе, турбування про тебе, моєї щедрості в цьому дні. Тому славимо Господу за те, що Він дає нам такі роздуми. Чому про це сьогодні розмовляю? Знаєте, я дивлюся, що чим більше я маю жаги по ньому, тим більше Він дає той живої води. І це питання, чи я дозволяю Духу Святому хрестити мене в церкву, занурити, чи я дозволяю йому хрестити і занурити мене в серце Господа мого і Спаса Ісуса Христа. Бо в цьому велика радість, благословіння і наснага для християнського життя. Амінь. Будьте благословені. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, допоможи нам бути спорожнілими для того, щоб Господь Ісус Духом Святим якнайбільше мог бути занурити в мене, в моє життя, в моє серце, в моє служіння. Також, Господи, звільни мене від всього того, що, Господи, не дозволяй мені зануритися в Твоє серце. І ми сьогодні просимо, Дух Святий, все глибше і глибше занурюй нас в Господа Ісуса Христа, щоб ми перебували в Ньому. Бо Господь каже, що без Нього ми не можемо чинити нічого. Господи, і ми це визнаємо і проголошуємо. І тому сьогодні ми говоримо про те, Господи, вгамуй нашу жагу і наш голод по Тобі. Допоможи нам, Дух Святий, все більше і більш зануритися в серце і перебувати в Ісусі, перебувати в Його любові і ніколи не виринати з того і не вириватися з Його обійм. І ми просимо про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай Дух Святий поведе сьогодні <clears throat> в роздумах і мене, і кожного з вас, щоб ми побачили, наскільки то є насолода перебувати в ньому, щоб бачити яскравість Його любові, Його почуттів до кожного з нас. Хай Господь благословить вас в цих роздумах і поведе ще глибше і далі. І нехай Він захистить вас, ваші сім'ї, діточок, близьких, рідних, знайомих, церкви, де б ви не були. Хай Божий покров і благословіння буде над вами. Будьте благословенними в цьому дні.